Вон крылья вот эти снимай.
Это крылья, думаешь?
Вон там движок. Хуя керосин.
Ты думаешь, второй тоже мертвый? Но один весь разорванный, а второй тоже?
Да вон там двое, да.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я терміново для вас записую це відео, аби трошки надати вам гарного настрою на сон. Сьогодні у нас День прапора, а в Росії вирішили нас порозважати, зокрема, історію під назвою «Смерть Пригожина». Ви, напевно, спостерігаєте в телеграм-каналах, що відбувається навколо ймовірної його смерті. І відео, яке ми вам щойно демонстрували, це відео якраз збивання ракетами ППО невеличкого літака, який розбився в Бологовському районі Тверської області Російської Федерації. За інформацією ЗМІ, він може належати ватажкові ПВК «Вагнер» Євгену Пригожину. За даними бази, розбився бізнес-джет «Ембреєр». На його борту, за попередніми даними, було 7 осіб, усі вони загинули. Російська авіація повідомляє, що Євген Пригожин значився у списку пасажирів цього літака. І в МНС Росії підтвердили, що дійсно у Тверській області поблизу населеного пункту Куженкіна сталося падіння цього літака компанії Embraer Legacy, що здійснював рейс Москва-Санкт-Петербург. Ці вже заявляють, що там було 10 осіб, із них 3 члени екіпажу, 7 пасажирів і члени екіпажу. Всі загинули. Почався мятеж або мятеж, як там у них правильно на території Російської Федерації. Ну і вже на даний момент, от поки я вам записую відео, підтвердилася інформація, що смерть Пригожина таки сталася. ПВК «Вагнер» офіційно підтвердили, що Пригожин був на борту бізнес-джета, який розбився внаслідок влучання в нього системи ППО Російської Федерації. Я додам, друзі, що перед тим, як ця інформація з'явилася про його смерть, чимало видань писали, що він там був не один, і багато хто говорив про те, що Путін би просто так живим Пригожина не залишив. Як би то не було, зради він не вибачає, тому Пригожин, який в Африці, відео ми вам демонстрували буквально сьогодні в випуску, або він на території Білорусі, це в будь-якому разі ну, для нього ворог, який весь час буде маячити, а в умовах, коли Путін ну, фактично вже доживає і політично, і, сподіваюсь, фізично останні роки свого життя, ця кончина може бути швидшою, коли поруч з собою така небезпека. Я про Пригожина, який вже здійснював спробу, ну, це не повалення режиму було, спробу йти на Москву, розбиратися з Герасимовим, Шойгу і з системою Міністерства оборони. Втім, поки з'ясовували, чи мертвий Пригожин, з'явилася інформація безпосередньо від протестного движения, воно має назву, друзі, «Вагнер играй». Я от вам зацитаю російською мовою. Официальное обращение движения «Вагнер играй». Сейчас ходят слухи о смерти главы ЧВК «Вагнер» Евгения Пригожина. Мы прямо говорим, что подозреваем в попытке его убийства кремлевских чиновников во главе с Путиным. Если информация о гибели Пригожина подтвердится, мы организовываем второй марш справедливости на Москву. Лучше бы ему быть живым, это в ваших интересах. Ну, з огляду на те, що зараз підтверджується інформація про смерть Пригожина, думаю, тепер стане ще цікавіше нам, українцям, на руку всі заворушки в Росії і з огляду на, ну, неабияку підготовку ПВК «Вагнер», вони, ясно, що покидьки, але доволі підготовлені. Ми будемо втішені, якщо вони прийдуть розбиратися з Путіним і з його кремлівськими посіпаками безпосередньо до Кремля. Смерть Евгения Пригожина и Дмитрия Уткина, до речі, зараз про нього вам теж розкажу, подтвердил председатель движения «Мы вместе с Россией» Владимир Рогов. За його словами, інформацію йому також підтвердили у ЧВК «Вагнер». З приводу Уткіна, друзі, Уткін – це якраз той самий засновник Вагнера, який має неабиякий авторитет, із якого все, власне, розпочиналося в цій приватній військовій компанії, яка стала відома своєю терористичною діяльністю і бізнесом на крові, як вони про себе говорять, по всьому світу і на території України, зокрема, і в Сирії, і в африканських країнах. Все це Уткін. Відповідно, ліквідація і Уткіна, і Пригожина, ну, доволі логічний крок з боку Російської Федерації. Що буде далі, друзі? Ну, ми можемо з вами тільки запастися попкорном, зробити собі чайок і спостерігати між донатами, які ми відправляємо на ЗСУ, і підтримкою наших Збройних сил. Але все, що відбувається в Росії, з огляду на, ну, не те, що революційні, а воєнні помстицькі настрої, це нам на руку. Тому ватажка Вагнера зараз немає в живих вже, я впевнена, що інформація є правдивою з огляду на офіційні канали, які вже це зробили. Але ви маєте розуміти, що ті тренування, які зараз відбуваються на території Білорусі, це, напевно, були останні подихи вагнерят. Чому? Тому що їм більше немає ні фінансування, ні входу в лави Збройних сил Російської Федерації на тих умовах, на яких вони існували, на яких мільярдний грошовий вплив, авторитет і телефонний, фактично прямий зв'язок з президентом з боку Пригожина. Після їхнього мятежа вся ця лавочка, весь цей краник прикручений. Відповідно, сенсу в їхній діяльності вже не було. А це був бізнес, нагадаю, не якийсь там «Служу народу Росії», це був бізнес, який закінчився. Ну, тепер вже остаточно зі смертю ватажків цієї терористичної організації. Ось такі справи, друзі. Подивимось, що буде відбуватися далі. Слава Україні, слава ЗСУ, вас всіх з Днем Прапора. Бачу, що в Телеграмі ви мене питали про те, що я Ніна, що насправді відбувається. Вирішила вийти в ефір, аби вам про це терміново розказати. Обіймаю вас всіх, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, яким чином смерть ватажків Вагнера повпливає на війну Росії проти України. Ну і як думаєте, чи підуть ці протестні рухи знову на Москву маршем справедливості, чи це все просто розмови? Теж цікаво буде почути. До зустрічі завтра. Па-па.